Приймемо протокол, який підлягає обговоренню на рівні міністра оборони, начальника Генерального штабу. Я думаю, що на наступному тижні ми проведемо таку нараду в Міністерстві оборони і винесемо це питання для розгляду в адміністрацію президента і Кабінет міністрів. Підготовка постанови Кабінету міністрів, інформація, яку я з Юрієм Валерійовичем будемо доповідати президенту України, тому що він верховний головнокомандувач. І ми зацікавлені в тому, щоб всі ці питання були розглянуті в травні, не пізніше, там, скажімо, десятого червня, щоб в рамках підготовки змін до державного бюджету дві тисячі сімнадцятого року за допомогою народних депутатів, за допомогою тих рішень, які попередньо будуть опрацьовані, ми мали змогу внести зміни до державного бюджету і визначитися з бюджетними призначеннями на розбудову саме військового містечка. Працевлаштування членів сімей, можливість розміщення в школах, дитячих садочках. Наш інвестор запропонує разом з проєктантом, з керівником проєкту, проєкт забезпечення житлом. Інформація, яку отримують сьогодні військові, буде чітко доведена до начальника Генерального штабу і міністра оборони. Для нас дуже важливо зараз на нашому етапі це вирішити питання фінансування розміщення військової частини. Оце завдання, яке стоїть перед мною, шановним моїм колегою народним депутатом і Міністерством оборони. Щоб ми не переселилися з поля в поле. Ми залишаємо за собою відповідні зобов'язання надати вам соціальний план в самий короткий термін. Це перше рішення, яке я пропоную прийняти на цій нараді. Друге питання. Ми готові опрацювати з військовими питання, пов'язані з формулою, механізмом, пов'язаний з розрахунками по взаємовідносинах земля-квартири. Третє. Обласна державна адміністрація спільно з Міністерством оборони продовжує працювати над тим, щоб внести на розгляд уряду питання підготовки постанови Кабінету міністрів, пов'язаної з фінансуванням розбудови військового містечка на території військового аеродрому. Я не знімаю з себе цих зобов'язань і готовий з нашим колегою, народним депутатом Мамчуром, працювати в Кабінеті міністрів. Я хотів би, щоб це було більше, Юрій Валерійович, наше питання, ніж питання військових. Нехай військові думають над проектом і дають нам його на узгодження.
Инициативы головы областной державной администрации проводится данная нарада в зв'язку з тим, щоб привести до остаточного прийняття рішення розташування бригади двісті четвертої на теренах аеродрома Луцьк.
Е, Тому е, командування повітряних сил е, аеродром Луцьк розглядає і в програмі розвитку повітряних сил до дві тисячі двадцятого року як діючий аеродром, і е, рішення по е, розташуванню авіаційної частини на даному аеродромі, воно вирішено. Е, Питання основне, тому це третя нарада. Для того, щоб вирішити остаточно пункт постійної дислокації нашої бригади, нам необходимо чітко розуміти, що ми маємо. Тому і я, мною було доведено до голови Владимира Петровича наше застереження як керівництва. Якщо ми почуємо, що дане питання вирішено, я думаю, що, як було мені доведено особисто, то я думаю, що керівництво повітряних сил і керівництво Генерального штабу буде відповідально отнесется до даного питання. Для всіх, для громади, міста і області, військова частина авіаційна в місті Луцьку обов'язково буде. Це рішення прийнято вже, але в залежності від фінансування е, Збройних сил, командування повітряних сил, соответственно, а на даний час будемо використовувати як е, методом зборів відповідних, ну, залучати аеродром, он будет діючий, живой, и дальнейшая судьба его будет вирішена. Только позитивно.
Питання базування військових частин по території України – це має стратегічне значення. І наша бригада, вона чому так в особливому такому становищі? Тому що вона передислокована з тимчасово окупованої території. І на протязі трьох років це питання вирішувалось в одному напрямку. Зараз те місце базування, яке було визначено попередньо, не відповідає поставленим критеріям. Тому при робочих зустрічах з міністром оборони, з начальником Генерального штабу опрацьовувались питання по зміні місця дислокації, по визначенню нового місця дислокації. І один із варіантів, найкращий, на мою думку, це аеродром міста Луцьк. Тому зараз проведена вже третя зустріч робоча, після якої, в принципі, не, не залишиться зовсім питань, тому що я розумію військових, сам військовий, їх хвилює багато аспектів, це соціальна, плюс побудова житлового фонду, квартирне забезпечення, плюс розбудова службової території на, територ... на аеродром. Тому все це тягне великі кошти, і мені дуже сподобалося, що обласна державна адміністрація, міська адміністрація йдуть на зустріч, пропрацьовують ці, ці питання, нададуть максимальне сприяння для того, щоб, якщо буде прийнято таке рішення, щоб військовослужбовці могли комфортно і швидко облаштуватися на новому місці служби. Ці питання обговорювалися на рівні і Міністерства оборони, мініст... прем'єр-міністра, і декілька зустрічей було робочих навіть з президентом, де визначалися як пріоритетне. Це визначення місць дислокації, тому що наша військова частина не єдина, яка потребує визначення місць дислокації, потребує величезних бюджетних коштів, але пріоритети Національна безпека зараз перед усе. За чотирнадцятий рік я об'їхав багато містечок і міст, і подивився багато аеродромів, як перспективні для базування військової частини на той час, і зустрічався з головами облдержадміністрації, з мерами міст. Зустріч у Луцьку мене вразила, конструктивна, намагаються до наймілкіших деталей пропрацювати ці плани, щоб якомога менше, менше було запитань у військових. І в даному випадку захищати батьківщину і будувати самим свої містечка – це доволі важко. Тут треба розділяти пріоритети. Вони виконують бойові завдання, а місцева влада допомагає. І в даному випадку голова адміністрації, пан Гунчик, мене вразив, як він чітко ставить завдання і визначає відповідальних осіб за тим чи іншим напрямком. І в мене нема сумніву, що всі ці рішення при позитивному прийнятті рішення урядом і видання постанови Кабінету міністрів про передислокацію військової частини, всі ці питання будуть вирішені в найкоротший термін. Що я оптимістично дивлюся на це.